Куди влаштовуємо зараз в Литву? Влаштовуємо сирні палички, упаковка сирних паличок, упаковка крабових паличок, упаковка копченого лосося. На ці три вакансії є організований виїзд до Льв- з Львова. Хто боїться їхати, приїхали до Львова, приєднались до групи, заплатили за автобус, вас везуть під ключ. Також є упаковка рибних слайсів, Каунас, Расіняй, сама перевірена вакансія від Надії, упаковка і виготовлення а, м'ясних делікатесів, Каунас, Расіняй та, вернее, Расіняй Таураге. Потом а, сирки сейчас пока не активні. А, і на перш, з першого вересня буде дуже класна вакансія з безкоштовним, класним, високоякісним житлом на консервний завод. Робота не вимагає сильних фізичних навантажень. Там іде лента, лінія, ви ці консерви наповняєте тріскою, печенью, рибкою, е, консервами, контроль якості, упаковка і так далі. От, робота на лінії, повторюсь, безкоштовне житло і дуже класне якості. Подивіться там ролики. Итого п'ять-сім вакансій є активних. Е, Рекомендую вакансію на консерви. Я думаю, що там буде нескладна робота на лінії, тільки денні зміни, зарплата тисячу євро. Потім е, буде зараз на осінь популярна вакансія на рибу, на любу. На рибні слайси будуть великі набори, на упаковку морських делікатесів, до речі. Так що п'ять-сім є вакансій активних. Є вакансії, де ви їдете в Литву, вас зустрічають на вокзалі, все рішають. Є вакансії, де вас е, збирають у Львові, ви платите тільки за автобус і вас організовано везуть. Кого цікавить вакансія в Литві, в Литві є дуже багато переваг. Нічних змін немає або рідкість. Е, Дешеве або повністю безкоштовне житло. Мовного бар'єра немає. І там це така ще не спорчена країна, як Польща, наприклад, зі своєю великою конкуренцією. То хто хоче поїхати в Литву, жінки до п'ятдесяти п'яти, навіть до п'ятдесяти восьми років, навіть з організованим виїздом зі Львова, можу влаштувати вас на любу вакансію в Литві. На любу вакансію. Одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей!